Виборча дільниця в Червоному розташувалася в приміщенні сільської ради в центрі села. До старту голосування залишаються лічені хвилини, а біля дверей вже зібралося кілька бажаючих проголосувати якнайраніше. Скажіть, чому ви так рано прийшли?
Производственная необходимость.
Якісь плани на другу половину дня, так?
Да.
А ви вже визначилися, за кого будете голосувати?
Уже.
А чим керувалися? Що вплинуло на ваш вибір?
Знание людей.
А тому що время перевели, а ми привикли у колхозі не спати. Ми, ми не спимо. Ми працюємо у го- у городі, там віддихають люди, а ми працюємо.
Утім, дільниця, як і належить, відкривається рівно о восьмій.
Дільницю восьма година ранку. Вітаю всіх із місцевими виборами. Дай Бог, у нас буде трошечки великі зміни і не трошечки, а великі зміни, правда?
Ігорю нещодавно виповнилося вісімнадцять, тож сьогодні він голосує вперше.
Я прийшов до виборчої дільниці, щоб зробити свій вибір щодо подальшого розвитку нашої країни. Я сподіваюся, що життя моїх односельчан та співвітчизників зміниться на краще.
Чого ви очікуєте від сьогоднішніх виборів?
Очікую зміни у нашому житті, покращення нашого життя і, в общем, майбутнього для наших дітей.
Змін.
Яких? Розкажіть.
Ну, дітям, онукам.
Ну, щоб якийсь, якийсь переворот був в Україні, щоб лучше стало життя. Що, що я можу сказати?
У Червоному та трьох хуторах, що відносяться до сільської ради, живуть близько трьох тисяч осіб. На дільниці ж впродовж дня чекають на тисячу вісімсот вісімдесят чотири виборці.
У нас члени комісії вісімнадцять, всі компетентні, ознайомлені із правовими документами, які що стосуються виборів. І всі з досвідом. Дільниця наша відкрилася вчасно, і ми будемо надіятися, що все пройде на високому рівні.
За посаду сільського голови в Червоному змагаються два кандидати. До сільради прагнуть потрапити близько тридцяти, до районної балотуються сім чоловік, а до обласної – п'ятнадцять. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.